А рік вже добігає до кінця. І підсумовують прожите люди, яким було у році цім їхнє життя. Що пригадати, а що краще забути. Бо дні бували різними всіх нас, у кожного своя в житті дорога, та Бог усіх вів нас, благословляв. Тому віддаймо у цей час подяку Богу, що до сьогодні Він нам допоміг, не залишив, бува, на півдорозі, своєю ласкою, любов'ю Він зігрів, коли здавалося, що впадемо у знемозі. А коли радісно було, це Він шептав: «Люблю тобі мені з небесного престолу». А коли кликали «Прийди, Ісус!», казав «Іду», приходив, щоб знімати із нас втому. Прощав гріхи, любив, благословляв. Він поруч був із кожним з нас так близько, і він достойним є того, щоб у цей час ми перед ним схилялись дуже низько. Його бо милість супроводжує наш шлях. Бо що ж зробили ми для нього у цей рік? Скільки плодів зростили на його полях, а скільки більше він послав мені й тобі. Ще кілька годин, і знову рік новий прийде. І знову фініш, знову старт новий. Але якби хто запитав тебе й мене, чи все, що міг, для Бога ти зробив? Чи послужив ти там, де тільки міг? Чи Божу волю на своє життя пізнав? Чи турбувався ти про вбогих і калік? Чи знову ти лиш тільки планував? Тому, допоки в нас з тобою є ще час, переходімо до конкретних дій, бо ми не знаємо, що ще чекає нас. Чи будемо ми завтра ще на цій землі? Тому спішімо послужити зараз й тут, щоб кращими ставати нам усюди, бо рік вже добігає до кінця і підсумовують прожите люди.